На Хмельниччині військові вогнеборці тренувалися гасити пожежу на території авіаційних складів ракетного озброєння і боєприпасів. За легендою, займання сталося через загорання сухої трави біля одного із сховищ. Через сильні пориви вітру локалізувати вогонь не вдалося, і він перекинувся далі. На місце події прибули надзвичайники та пожежний підрозділ Збройних сил України.
Створена служба пожежної безпеки, в тому числі представлена сьогодні пожежно-рятувальний підрозділ штатний, це пожежна рота на трьох автомобілях і гусеничній пожежній машині, яка дислокується в частині, яка призначена і постійно готова до виїзду на реагування надзвичайні ситуації, в тому числі пов'язані з пожежами.
Там, де люди не можуть приборкати вогонь, застосовують пожежний танк.
9 тонн води і тонна 100 піноутворювача. Хватає роботи на 7-8 хвилин.
Для локалізації пожежі задіяли також інженерну машину розгородження. Вона розбирає обгорілі залишки боєприпасів. Така військова техніка застосовується і під час бойових дій, адже може робити проходи у мінних полях.
Сильна броня, вона має ще до того ж всього захист від потрапляння радіації до самого екіпажу.
У разі надзвичайної ситуації рятувальники та військові діють спільно. Для доброї їх взаємодії подібні навчання проводяться двічі на рік. Умови створюються максимально наближеними до реальних, адже при займанні на гасіння пожежі є максимум 10 хвилин.
Задіяно було з військової частини більше 50 чоловік, Державної служби надзвичайних ситуацій більше 40 чоловік. З нашої з військової частини було задіяно порядка 10 одиниць техніки та 3 одиниці техніки Державної служби надзвичайних ситуацій.
За підсумками тренувань 10 військовослужбовців за майстерність і професіоналізм отримали подяки і грамоти від начальника Хмельницького гарнізону. Ірина Зінчук, Владислав Назаркевич, Час Че.